Скільки? Лише два? Ну так. Від того незабутнього першого дотику до етеру у січні 21-го, коли втілилася смілива ідея запорізьких активістів створити своє медіа для мовлення і звучання, формування й інформування, для гартування і гуртування громади до того 24 лютого 22-го один рік. Великий і ковідний, з обмеженнями та ускладненнями, і плідний, з двома ефірними сезонами, медіашколою, репортерами, радіомостами, форумами, фестивалями, зйомками документального фільму «Дорога свободи» про Запоріжжя 91-го і підготовкою до його презентації в останню суботу лютого. Ну і від того четверга 24 лютого, яке розірвало час, розрізало шкіру життя країни і назавжди залишить шрами, до нового 24 лютого ще один наш рік. Найдовший, як той лютий, який досі не скінчився. Ми його обраховували вівторками свого інформаційного маратону від першого, коли на дошці в студії написали вперте «На шляху до перемоги», і далі, і допоки цю перемогу всі разом, всім миром здобудемо. Для радіо «На дотик» весь цей лютий рік як дотик до зраненого, пошрамованого, понівеченого і незламного, як те люстерко на третьому поверсі або дзеркальні шафи вище, рідного прифронтового Запоріжжя. І до громад області, які з перших днів майже всі опинилися під окупацією або під смертельними обстрілами. До тих точок України і цілого світу, куди потрапили запоріжці, вигнані війною. Дотик до непоправних втрат і до виняткової відваги та феноменальної сили. Дотик до всеохопного волонтерства і цілющого мистецтва, до гірких, болючих роздумів і натхненної, незбагненної віри. Ми презентували наш фільм наживо у Запоріжжі і пообіцяли собі показати його у звільнених містах Запорізької області. Ми почали новий після 24 лютого рік. Рік дотику до перемоги.
Радіо на дотик. На дотик.